Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна з вами на зв'язку. Сьогодні у нас в відеоогляді замечательний тракторець shifeng 244 BFU. Це моделька з переднім радіатором і з незалежним гідроциліндром позаду. Це нові модельки, вони почали вироблятися вже в кінці 23-го року і в 24-му році вони з'явилися для продажу вже в Україну. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось так от стоїть виносний циліндр, від нього також іде гідророзподілювач. Тут є вже гідровиходи, тобто їх доробляти не треба, як на попередніх моделях. І це плюсик, звісно ж. Так, давайте подивимось загалом, що це за трактор. Я думаю, за шифенг всі багато чого чули, всі знають, майже в кожному селі такий є. Вони бувають там червоного кольору, синього. Зараз приїхали нові моделі ще зелені. Що їх об'єднує? Да? SF-138 мотор, 24 кінські сили, 17,6 кВт потужності, максимально видає обертів 2200 за хвилину. Дата виготовлення вже стоїть 24 рік, так само і дата виготовлення самого трактору, шасі 24 рік. Це нова модель, як я вже казав. От одразу скажу, що ще в цих моделях так і не навчилися ставити лічильники мотогодин. Як було три датчика, так воно і загуло, як кажуть. Передня підвіска у нас ресорна, тут у нас 5 листів металу, дуже, дуже гарну амортизацію, а, навіть 6, 6, вибачаю, 6 листів, ось по центру 6. Дуже гарну амортизацію дає, більш плавний ход, якщо порівнювати зі звичайними. Передній привод у нас під'єднується карданом напряму, в принципі, це стандартна система, вона працює на всіх тракторах. Передня роздатка у нас має кліренс, цей трактор 26,5 см по центральній частині, по оцих частинах досягає він 30, тобто агротехнічний просвіт він більший. Керування у нас іде механічне, тобто без гідропідсилювача. Тавотниці всі можна шприцювати, тобто всі ваші передні мости. Ось тавотниця, ось тавотниця. Обязательно шприцуємо, навіть якщо з заводу або наші хлопці забули, перевірили, не полінилися, купили шприца і прошприцювали собі. Так, спереду у нас стоїть генератор-стартер, це стандартна обв'язка шифенговська, тобто все таки є. Насос у нас качає від КПП, КПП 4 передачі має, вона вже йде зі зміщеним таким центром. Тобто вже куліси бачимо, що типа як бокові виготовлені. Повишені, поніжені, керування гідравлікою, опять же, як я вже сказав, що є вже гідророзподілювач, тобто у вас гідровиход вже встановлений. Вал відбору працює в одній швидкості, це 540 обертів, має 6-шліцевий вал, причіпний механізм в комплекті йде. Трьохточка підіймає на такому тракторі вже 650 кг. Враховуючи, що вага трактора тонна 250, то в принципі можна вже 600 кг спокійно собі і підіймати.
На передній частині і на задніх колесах у нас встановлені противоваги. Вони спереду у нас 35 кг. Тут у нас, по-моєму, по 30 або по 27, по 25, щось таке. Колеса він має 9,5 на 24, соответственно, це метр 20 колія. Передні колеса у нас 6,16. Ремінна передача у нас проходить, як на всіх міні-тракторах пасових, з правої сторони. Вона повністю захищена з усіх боків. Кожух дуже надійно закріплений. Мені не дуже зрозуміло, ще ось тут мало бути якесь кріплення, бачите? Ось, зроблено, але по факту нічого немає. Отут, по-моєму, така туга колись була. Ага, от вона, ось вона і стоїть. Ось вона і стоїть, вона повинна вигнутись сюди, але за рахунок того, що КПП змістило, бачите, вона опирається. І по суті, оця от частина не докріплена. Це маленький мінус. Ну, я думаю, що це просто можна зробити, оцей уголочок зрізати, перевернути і докріпити її, взагалі немає питань. Щеплення тут двохдискове. З кожним трактором у нас іде отакий от зіп. Він підписаний SF-138, тому що це, по суті, зіп на двигун. І заводна ручка, хоча, по суті, завести його вручну, я думаю, що дуже важко. Це для регулювання клапанів використовують після обкатки. По обкатці. Обкатка будь-якого нового трактора, і мототрактора, і міні-трактора 50 мотогодин, мінімально 40, бажано 50, без навантаження. Обкатали, поміняли мастила у двигуні, поміняли в коробці. Якщо у вас роздільна ванна гідравліки, можете гідравліку при першому ТО не міняти. Ну, типа, це так не є обов'язковим, але бажано це зробити. Якщо у вас загальна ванна, то вона, в принципі, з КПП вся міняється. Ну і передні мости, понятна справа, теж поміняти мастила. Тобто повністю оновити всю систему після обкатки. Ми заливаємо мастила не те, що йде з заводу. Тобто ми заливаємо в них трансмісійні мастила, вже в Україні купуємо їх і заливаємо. Але під час обкатки все одно якийсь пилок, металева стружка, шестерні притираються, все таке інше. Тому обов'язково після обкатки заміна масел. По фільтрам тут ситуація проста. Фільтра тут стоїть, якщо не помиляюсь, відстійничок і отакий от маленький, тобто тут нічого такого немає, систем, як на трьохциліндрових. Але теж бажано замінити. Так, замовити цей трактор можна на нашому сайті. На сьогоднішній день ціна їх 4430 доларів. Це вона йде вже знижена, тобто вони коштували на 120 доларів дорожче. Ціна знижена і буде триматися, я думаю, до кінця цього року. Тому, якщо хочете, можете спокійно собі замовляти. Знижки вже закінчилися, вже сезон розпочато. Техніки приїхало дуже багато, зараз буде збиратися і все вже відвозитися до людей, ті, хто чекав.
Замовити можна на нашому сайті або за номером, який бачите на екрані. Якщо у вас є якісь питання до цього трактора, набирайте мене або набирайте наших менеджерів, спокійно з вами побесідуємо, як то кажуть, все по полочкам розкладемо, все буде у вас зрозуміло і понятно. Все, гарного, мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких, і все буде Україна. Чекаємо ваших дзвінків.